Сеньоро, сеньоро, зачекайте хвилинку.
А? Що таке?
Я працюю на кіностудії, ми знімаємо американський фільм. Зараз ми шукаємо масовку. Ваша донька може підійти.
Що, як її помітять, і вона стане відомою актрисою?
Наступна.
Про що цей фільм? Це історія кохання?
Майже. Сьогодні фінальна сцена.
А що далі?
Скоро дізнаєшся.
Тебе кличе Жозефіна.
Усі дуже добрі до мене.
Тобі сподобалось?
Схоже, сподобалось.
Так, дуже.
Як тебе звати?
Мімоза.
Я шукав тебе і нарешті знайшов.
Ти маєш повстати.
Візьми мене з собою куди завгодно.
Я не можу ризикувати.
Поглянь своєму страху в очі.
Нарешті світанок. У кіно з 2 травня.